Доброго дня, мої любі малята! Дівчата красуні, сміливі хлоп'ята. Хлопчики, дівчатка, а ви впізнали, де ми зараз з вами знаходимось?
Гадаю, всі малята здогадалися. Так, це ж наше місто. Діти, а чи ви знаєте, як наше місто називається, в якому ми з вами живемо?
Ну, звичайно ж, дітки знають, що наше місто називається Самар.
Малята, а вам подобається наше місто?
Малята, наше місто дуже гарне і красиве. І недаремно говорять, саме чудове місто те, де людина відчуває себе щасливою. І до нашого міста приїздять люди із інших міст, але нічого не знають про наш Самар. Тож давайте з вами представимо, що ми екскурсоводи.
Малята, а ви знаєте, хто такі екскурсоводи? Екскурсовод – це людина, яка знає про своє місто всі його відомості від часу заснування міста і до теперішнього часу.
А гостей міста ми будемо зустрічати прапорцями нашого міста. Давайте згадаємо, який прапор є символом нашого міста Самар. Ось погляньте.
Прапор міста Самар – це квадратне малинове полотнище, на якому зображено золотого лева з оберненою головою та срібну зірку. Діти, малиновий колір символізує козацьку владу, лев – пильність та лицарські чесноти, а зірка – прагнення до власних ідеалів і духовності.
В нашого міста є дуже гарний герб. І елементи герба міста Самар символізують його духовність, козацьке минуле та зв'язок з природою. Погляньте на нього, на наш герб, і давайте дізнаємось, що ж воно символізує.
Це центральним елементом є Свято-Троїцький собор на блакитному фоні, що уособлює духовну єдність та красу річки Самари. Сині стіни символізують чистоту і мудрість, а, а золоті хрести – спасіння і справедливість. Картаж увінчений срібною короною і підкреслює статус міста районного значення, а золоті дубові гілки з орнаментом нагадують про ліси Самарської товщі.
Ну що ж, малята, давайте розпочнемо екскурсію нашим містом.
Дивне місце перед нами. Тут дорослі й малюки разом всі відпочивають, гарний настрій усі мають.
Діти, а куди ж ми прийшли? Так, до парку відпочинку. А поясніть мені, що роблять у парку діти й дорослі? Ну, дійсно, відпочивають, спілкуються. А для дітей працюють різні цікаві атракціони. Погляньте, який гарний фонтан нас зустрічає.
Але це не єдиний фонтан в нашому місті. В нас є ще один новий фонтан, біля якого люблять відпочивати і діти, і дорослі. Погляньте, який ж він чудовий.
Ну що ж, давайте далі вирушати, містом нашим подорожувати. Вікон багато ця будівля має. Для кого ж її збудували? Діти, що перед нами? Так це школа. А хто ходить до школи? Хто? Молодці, школярі!
І ви теж скоро станете школярами і будете ходити до однієї з наших шкіл, де знайдете собі нових друзів. Ну що ж, далі вирушаємо. Куди тепер потрапили, не знаємо.
Та це ж міська лікарня. Якщо ти захворів, не бійся лікарів. В цій будівлі хворобу переможуть, вітаміни смачні дадуть.
А хто працює в цій споруді? Ну, звичайно, це лікарі і медсестри. Ці люди допомагають нам бути здоровими та не хворіти.
Ну що ж, давайте далі продовжувати нашу екскурсію. Ти сюди завітай, різні продукти придбай. Де ми зупинились? Вірно, ми зупинились біля магазину.
Діти, а скільки в нашому місті магазинів? Дійсно, їх дуже багато. А чи всі вони однакові? Ні, вони різні. Це і продовольчі, і магазини одягу, взуття, іграшок, посуду і багато чого іншого.
Далі мандруємо, поспішаємо. До будинок сто доріжок протоптали безліч ніжок. Ой, скажіть скоріш, малята, що це перед нами?
Це ж садочок, малята. А скажіть, як називається наш дитячий садок? Вірно, він називається Росинка. І в садочку багато груп, в які ходять дітки. І одна з цих груп, малята, вона наша.
Ну що ж, пропоную й далі продовжувати нашу екскурсію. Як ви гадаєте, ви впізнали цей будиночок? Що це за будівля така? Вірно, це наш історико-краєзнавчий музей імені Павла Калнишевського. А хто ж працює в музеї? Так, звісно, це ж екскурсоводи. В музеї працюють люди-екскурсоводи, які знають все про наше місто, про його історію, архітектуру та про людей, які прославляють наше місто.
Діти, а де це ми зараз зупинилися з вами? Що це за пам'ятник? Так, це пам'ятник великому українському поету Тарасу Григоровичу Шевченка.
В нашому місті є ще й інші пам'ятники. Давайте їх згадаємо. Ось це меморіал загиблим воїнам в російсько-українській війні. А зараз, дітки, ви бачите монумент вічної слави. А зараз ви бачите фотографію пам'ятника жертвам Чорнобильської трагедії. Ще є ось такий пам'ятник льотчикам двісті дев'яносто п'ятої авіаційної дивізії. І є пам'ятник воїнам-інтернаціоналістам Самару.
І, звичайно ж, один із них – це наш Свято-Троїцький собор, який є також пам'ятником архітектури.
Діти, а що це? Молодці, це наша річка. А як же вона називається? Вірно, Самара. Річка протікає через все місто, тому ми можемо з вами з гордістю сказати, що ми з вами живемо на мальовничих берегах річки Самари, оточеної зеленими чарівними лісами, з якими, в які ми любимо з вами ходити, гуляти, відпочивати, любуватися природою рідного краю.
Ну що ж, хлопчики і дівчатка, наше заняття потрішки закінчується, і екскурсія також закінчується. Сподіваюсь, ви були дуже уважними. І в нас є кілька запитань, щоб дізнатися, що ви були дуже уважні.
Малята, та як же називається наше місто? Молодці, Самар. А в якій же країні воно знаходиться?
Ну, звичайно ж, в Україні, правильно.
Так.
Діти, ви всі молодці. Ну що ж, тепер я знаю, що ви готові зустрічати гостей нашого міста. Якщо гості нашого міста запитають у вас, що є в нашому місті цікавого, то ви зможете з гордістю розповісти про цікаві міста нашого міста Самар.
І завершити нашу зустріч хочу такими словами. Самар – це пам'ять козаків. Самар – це слава земляків. Самар – це юність і краса. З тобою Україна воскреса.
Тож до побачення, хлопчики і дівчатка.
До побачення!